Тому ми хотіли послухати вас, тому що ви самі розумієте, що будівля державна, так, Народна, питань немає.
Народна.
Хто каже, що не народна?
Ми прийшли погрітися.
А, погрітися? Ну питань немає, це ж таке.
Ні, давайте говорити серйозно.
Ви погрілися. Так.
Не починати з приміщення.
Так.
Приміщення збережене, люди в теплі. Ми ведемо нормальні переговори.
Ми
Серйозні.
Директор.
Тим більше, якщо ви маєте на увазі новий закон за захоплення державних будівель, ми його не підтримуємо.
Давайте взагалі про це не
Давайте про це не говорити. Я хочу
Давайте говорити про серйозні речі, які відбуваються в державі і в нас на Черкащині.
Згодний.
Якщо згода, то давайте про це говорити.
Леонід, згодний. Будь ласка, які ваші вимоги?
Давайте я озвучу, значить, тому що це є рішення народного віча Черкас, притом воно неодноразово підтверджене. Значить, нам потрібно вийти із ситуації, значить, політичної на Черкащині і далі не нагнітати ескалацію. Ми вважаємо, що ви, влада обласна, спровокували побоїще, значить, в приміщенні ради. Ми вважаємо, що цим побоїщем керував особисто губернатор. Значить, все це робилося, значить, у нас є інформація, що безпосередньо вказівки давав Івакін, який присутній тут. Тому ми вам пропонуємо, значить, скупити свою вину перед українським народом, значить, подати відставки. Значить, ну краще, якщо ви поговорите з Тулубом, щоб він зразу подав відставку, а тоді ви всі. Значить, і я думаю, що це може бути шлях для розв'язання політичної кризи на Черкащині. Так зробили більшість адміністрацій областей і так і сьогодні ще роблять. Значить, тільки єдина адміністрація, значить, яка допустила масове побоїще, зініціювала арешт людей. Я вчора мав розмову з керівниками підрозділів і керівниками МВС. Вони посилаються на те, що це була вказівка дана керівництвом обласної адміністрації. Вони, правда, це говорили так, що не дуже хто чув, значить, але є багато підстав у нас для того, щоб стверджувати, значить, яка ситуація, дивіться. Якщо ви не повірите, то ми тоді будемо шукати і вас, значить, вибачте, будь ласка, ну, народним, понятно, не буду, значить.
Ні, ви кажіть, кажіть.
Да, значить, да, притягувати до відповідальності, значить, Народним судом України.
Кажіть, як ви.
Значить, тому що ви спровокували, я прошу зафіксуйте. А я це вам На документ. Значить, свідчення, які ми зібрали, свідчать, значить, про те, що, значить, в момент проведення мітингу вами була спровокована всередині провокація. Там почали взриватися, потім кидатися і так далі. І громадяни, мирні громадяни, які зібралися на мирний протест, вони кинули, до речі, в цей момент, це зафіксовано у нас на відео, коли з третього поверха чи з четвертого, вже там я не бачив, який він там був точно, значить, но кинутий був горшок на дівчинку, значить, мітингувальницю, значить, так, яка в тяжкому стані. Тому ми вважаємо, і це наша спільна думка, ми неодноразово проголосували за неї, що ви спровокували конфлікт. Плюс Тулуб тероризує Черкащину. Він є взяточник, значить, відповідально заявляю. Значить, він є фальсифікатор виборів, безпосередньо організовував. До речі, він особисто давав вказівку за вашою згодою фальшувати вибори, це те, що мені, значить, в тубдиспансері, в онкодиспансері, значить, заставляли, прямо є зафіксовані розмови. Значить, і ви цьому, до речі, особисто сприяли. Тому ми вважаємо, що ви, як керівники, сприяли утворенню злочинного угрупування. За це проголосували, це не моя думка. Значить, в стінах обласної адміністрації. Ми вважаємо, що правильно буде, якщо ви мирно, значить, швидко напишете заяви, значить, добровільно напишете заяви, складете повноваження, передасте Народній Раді, сформованій, значить, на вимогу Народного віча Черкас і Черкаської області, тут представники є з більшості районів.
Добровільно.
Значить, і тоді Народна Рада, підпорядкувавшись, а вона сьогодні проголосувала Народній Раді, яка об'явлена в Україні, поведе далі, як казав президент, ми розуміємо, що влада не витягне ситуацію з кризи, значить, а на це відповідальність візьме опозиція. От ми, як опозиція, і візьмемо відповідальність на себе. Ми просимо вас над цим подумати оперативно і прийняти рішення. І плюс у нас така ж ще вимога, що ви маєте, якщо ви чи приймете ви таке рішення, чи ні, чи потрібен вам час, чи ні, але нас чекають тут люди, значить, і часу немає.
У нас часу немає. Да.
Ваша заява про те, що ми захватили приміщення, ще це зафіксуйте, це ще є одна провокація. З вашого боку, що ми захватили приміщення, це ще є одна провокація. Ми вам попереджаємо. У нас є чітка програма дій. Завтра ми цілий день скликаємо народ Черкас і Черкаської області. Значить, і завтра ми прийдемо до вас, якщо ви сьогодні не погодитеся, то ми вас іще раз попросимо це зробити. Зрозуміло. В мирний спосіб, підкреслюю.
Значить, тільки не вздумайте далі горшки кидати, значить, стільці, зривати бомби, тому що, попереджаю, закінчиться погано.
І
Перепрошую, я закінчу.
перший нульовий варіант – не допустити кровопролиття на Черкащині, не допустити протистояння, не допустити затримання людей, дітей на вулицях Черкас і області.
Мирних громадян.
І з цього треба стартувати. Ви пам'ятаєте, я відгукнувся на ваше запрошення.
Ми вели на... Так.
Я абсолютно логічно пояснив, що не треба загострювати ситуацію. Що з таких ситуацій, правових, юридичних, на революціях не буває юридичних і правових вирішень. Є політико-правові рішення, які сьогодні намагається сформувати президент і опозиція в Києві. І ми маємо це робити тут на місці.